Я ждала тебе. Скучила.
Дай мені спокій.
Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги презентував нову виставу за твором Івана Карпенка-Карого «Безталанна».
Надзвичайно цікава робота, водночас складна морально і фізично, і настільки ж надихаюча і, мабуть, окриляюча.
Режисеркою-постановницею стала заслужена діячка мистецтв України Наталія Тімошкіна.
Правду кажеш? Охотників знайдеться багато. Не заскучаю. Танцювати буду!
У центрі твору – любовний трикутник Софії, Гната та Варки. Останню зіграла Оксана Рогуцька. Артистка розповідає, її героїня важка, постійно бореться зі своїми почуттями та емоціями.
Вона не надихає, вона реально вчить, як не треба робити, тому що а, Варка то сильна за своїм характером. Вона буде ем, стояти за своє, як вона це і робить. Але мудрості там немає. Є якісь ось е, своє его, свої якісь почуття, і все, вони валять, і вона більше нічого не бачить.
Протягом усієї вистави глядачі можуть спостерігати на сцені кохання та ревнощі. Актор Дмитро Савченко, який втілив у життя образ Гната, розповідає, для нього це було справді важко.
Мені довелося пересилити, мабуть, себе як актора, як людину, тому що саме образ Гната, як на мене, це є втілення чоловічої імпульсивності, неготовність і невміння вирішувати якісь проблеми з холодною головою.
Та все ж, робота над виставою була захоплюючою, зізнаються актори. Усе завдяки режисерці Наталії Тімошкіній та її вмінню поєднувати драматургію і пластику.
Все дуже круто було з Наталією Миколаївною, все пройшло якось так легко, спокійно і з задоволенням. А з приводу самої вистави, як, ну, фінал дуже сильний і прям чіпляє за душу.
Обманюючі очі, а поза очі сміються над моєю душею, над моїм серцем. Ігнат, Гнат, Гнат, Ігнат сміється над моїм серцем, що тільки ним і живе. Виставу «Безталанна» артисти Житомирського драмтеатру покажуть ще двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня. Анна Чепель, Юлія Парух, телеканал С К один.
Апробуємо весь наш спортивний майданчик.
Учні одного з житомирських ліцеїв вже встигли протестувати оновлений спортивний майданчик. Це футбольне та тенісні поля, бігова доріжка і тренажерний майданчик. Загальна площа простору становить близько шести тисяч метрів квадратних.
Стадіон – це дуже крута можливість більше грати на фізкультурі і взагалі дуже класно.
Дуже гарний, незвично, бо такого ще ніколи не було. Буду передіватися на фізкультуру вже.
Директорка ліцею розповідає, головним ініціатором реконструкції дитячого спортивного майданчика став духовний наставник ліцею отець Андрій.
Той стадіон, який був ну, надто простий, іноді тут були просто калюжі, ворота, які падали. Він як господар побачив, що тут може бути зовсім інше. І сьогодні я дивлюся, наскільки це все ж ну, так швидко змінилося, рівно півтора року тому це почало змінюватися.
Школярі подякували усім, хто долучився до створення нового спортивного майданчика та подарували власноруч зроблене намисто.
Це такі різноманітні емоції вдячності. Отець їх передасть всім людям, які нам допомагали.
Отець Андрій розповідає, звісно, під час війни допомога військовим – це пріоритет. Проте важливо будувати щасливе майбутнє і для молодого покоління.
No dlatego jest fajny, ponieważ, jak to mówi ksiądz Bosko, żywe boisko, martwy diabeł, martwe boisko, żywy diabeł. Jest to dobre spędzanie czasu, a więc, że tak powiem, w zdrowym ciele, jak mówimy, jest zdrowy duch, a więc jeśli rzeczywiście wykorzystamy to boisko do tego, aby, aby tutaj grać, przebywać, to będzie to miało taki charakter zdrowia i duszy, i ciała.
Під час відкриття стадіону освятив єпископ Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Кривицький.
Власне, під час е, вправ спортом людина відкривається і стає натуральною. І тоді, власне, присутність вихователя, тренера, який підказує не тільки правильність виконання таких чи інших вправ, але так само підказує, якими бути нам, людьми, християнами, воно є дуже допоміжним, помічним, і я впевнений, що воно допоможе не тільки для учнів школи, але для кожного, хто прийде на це місце для заповнення свого дозвілля.
А на оновленому полі вже зіграли перший футбольний матч – команда тренерів проти священників. Вікторія Кутунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
На старт! Увага! Руш!
У Житомирі на річці Кам'янка відбувся міський етап змагань з водного слалому серед дітей від тринадцяти до сімнадцяти років. До них долучилися близько шістдесяти учасників з усієї області.
Є катамарани двійки, катамарани четвірки, але на катамаранах четвірках вже виступають люди з більшим досвідом.
Кожна пара учасників мала дві спроби, щоб подолати двістиметрову відстань. Вздовж річки розташували п'ятнадцять воріт, повз які мали пройти екіпажі. Суддя змагань розповідає, головне у цьому виді спорту – злагодженість у команді.
І синхронізація, і взаєморозуміння екіпажу – це дуже важливо на змаганнях, так як ну, не буде злагодження, у вас дії просто будуть нескоординовані.
тринадцятирічний Едуард першим відкрив змагання. Хлопець каже, не зміг викластися на повну.
Було важко завдяки тому, що велика течія, трохи три ворот не попав. Я проплив за три десять.
Коли перед цим ми йшли на тренування, тут було менше все перекопано, було набагато легше. Зараз тут така течія, що змиває, як ти там не гребеш, там просто змиває в ноль.
Організатор заходу розповів, зробили все необхідне і для безпеки дітей.
Катамаран рятувальний, є спас рятувальні мотузки для вони в спеціальному обладнанні, це каски, шоломи, це рятувальні жилети. І є фахівці, фахівці, які будуть на дистанції, будуть контролювати безпеку.
За результатами змагань перші місця вибороли дівчата з Брусилова – Рената Жиліна та Владислава Кошолап, а також пара учасників з Радомишля – Катерина Степаненко та Максим Беленок.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.